Привіт всім! Вітаю вас на YouTube-каналі «Краще в Лос-Анджелес». Мене звати Аліна. Я веду і буду вести цей влог про життя в Лос-Анджелес, показувати його з кращої сторони. В цьому відео я хочу поділитися з вами теплою розмовою зі своєю подругою, якою ми вже стали тут подругами в Лос-Анджелесі. Поліна переїхала в Лос-Анджелес після повномасштабного вторгнення і через 3 роки вирішила покинути це місто, переїхати на Балі. Я хочу поділитися з вами нашою теплою дівчачою розмовою, як так відбулося, чому їй це місто не зайшло, чому їй не подобається тут жити, чому вона переїхала на Балі. Будемо просто обмінюватися нашими трансформаційними життєвими думками. Якщо вам цікава наша розмова, приєднуйтесь до нас і залишайте коментарі. А якщо вам цікаво слідкувати за моїм життям в Лос-Анджелесі і взагалі побачити це місто з такої позитивної, класної, дуже яскравої, теплої, сонячної сторони, як я люблю це місто дуже сильно всім серцем, підписуйтесь на мій YouTube канал і будемо з вами створювати тепле каліфорнійське ком'юніті. Буду дуже рада вас тут бачити. Погнали дивитись відео.
Ми з Поліною познайомилися тут в Лос-Анджелесі 3 роки тому. Що в нас спільного? Ми двох працюємо у фільм-індустрії, ми двох переїхали в Лос-Анджелес з України, і ми обоє маємо декілька життів. Я називаю декілька життів. Це ті люди, які прожили декілька життів в одному тілі і які пройшли трансформації. Трансформаціями може бути переїзд в іншу країну, там, зміна професії і так далі, тому подібне. І твій шлях дуже-дуже цікавий. Ти зі всім ділилася? Чому ти хотіла переїхати в Лос-Анджелес? Я знаю, ти вже казала, що це его тебе, там, амбіції і так далі. Але от просто реально, щоб поділитися отак на камеру і сказати, побачити в цьому, що це не просто було тільки заради фільмів переїхати з України в Лос-Анджелес. Що крилося в твоєму?
Ну, конечно. Ну, слушай, это была такая, ну, мечта детства, как и многих. Ну, я вообще бы сказала, знаешь, что мы все выросли на американском кино, особенно наше поколение, да, вот дети 80-х, 90-х.
Так. Ага.
И ты знаешь, очень забавно сейчас встречать на Бали людей, которые еще продолжают мечтать про Америку.
Oh, really?
<laughs> Их очень много тут, и они такие милые все, и они, знаешь, так искренне расспрашивают: «О, Америка», вот знаешь, и да, я на них смотрю и где-то в них вижу себя.
Лос-Анджелес.
И очень многих тех, кто мечтал и в итоге там переехал, да, в Лос-Анджелес. Это очень забавно и очень мило, потому что вот эта вот, знаешь, иллюзия, как бы проданная нам через фильмы, через наше поколение, которое выросло на этом американском кино. И все, что мы знали про Америку, все, что мы видели в фильмах. Больше мы ничего не знали. Ну, лично я, например, ничего особо не знала. Я даже не знала, что океан холодный в Лос-Анджелесе. Я была <laughs> уверена, я реально была уверена, что я приеду в Лос-Анджелес и буду купаться в океане, буду бегать по утрам, как в фильмах, по Малибу.
А ще до цього Малібу треба доїхати.
А потом, Да. А то, что до Малибу ехать еще минут 40, и то это если ты живешь в Беверли-Хиллз.
Годину, годину, так.
А если ты живешь где-нибудь в Санта-Кларита?
Це точно.
Ну, условно. Поэтому, конечно, Лос-Анджелес был тоже своеобразной моей мечтой. Не своеобразной, а, наверное, прям такой вот серьезной мечтой, да. Я очень долгое время на свои все карты желаний вешала голливудские холмы с вывеской «Голливуд» и представляла себя в Голливуде, в американской киноиндустрии. И вот оно реализовалось и свершилось. И я туда переехала.
Да, і цей момент, бачиш, коли ти переїжджаєш, момент transition, переходу, він завжди тяжкий, він завжди має в собі процес адаптації, внутрішній дискомфорт, зовнішній дискомфорт.
Да, чому, в общем, я покинула Лос-Анджелес? Ну, давай, наверное, я розкажу, що я зробила в Лос-Анджелесі все ж таки, а потім, чому я покинула, и опять-таки, почему я покинула, это ж тоже такой вопрос, знаешь, не факт, что я его покинула навсегда.
Так, так. Ні, дивися, в мене скоріше не то, що topic, що ти його залишила, а ти якби заради того, щоб дослідити нову себе в новому місці.
Начнем с этого.
Я ділюся там, Поліна отримала грін-карту, там її син живе досі в Лос-Анджелесі, ходить. Він тебе в high school чи в middle school?
High school, high school, конечно.
High school, так. Тобто досі продовжує ходити в high school, робить також свою модельну кар'єру і так далі. Але твоя душа і твоя підсвідомість тянулася туди, де ти будеш досліджувати себе нову. І тут більше в мене цікавість, оскільки я теж жила на Балі і теж проходила багато трансформацій, чому саме туди тебе, там не в Таїланд, не на Філіппіни, не в Португалію, не в Чайну, не в Індію. Знаєш, як ешь, молись, люби, це ж треба там в Італію поїхати, там в Індію.
А у меня в этом году так и получилось на самом деле. Я в этом году свой год начала с Рима и, ну, провела замечательных 3 дня в Риме.
Ага.
Прочувствовала себя героиней «Ешь, молись, люби».
Так, клас.
И еще в январе я подумала про то, что ну все, пора уже, по-моему, ехать на Бали, изучать, исследовать себя и этот прекрасный остров. И так вот оно и получилось, что, видишь, в апреле так сложились обстоятельства, что я наконец-то решилась и вот переехала сюда. Почему, например, там не Таиланд или там другие страны? Ну, в Таиланде я когда-то была, я там когда-то кино снимала.
Угу.
А на Бали я никогда не была.
Вау.
И Бали, конечно, он всегда, знаешь, как бы он так распиаренный и манит своим каким-то вот этим вот, знаешь, мистическим, эзотерическим вайбом. И, конечно, это было интересно посмотреть, пожить здесь, почувствовать вообще эту атмосферу, этот остров. Поэтому я выбрала Бали, но я чувствую, что, возможно, я дальше поеду еще куда-то, во Вьетнам, в Индию и так далее.
О, О, це цікаво.
Но, может быть, это будет не прямо сейчас, я пока вообще даже не знаю, знаешь, я сейчас нахожусь, вот я уже второй месяц тут живу, и я нахожусь еще в таком как бы состоянии, знаешь, типа, ну, момента, <laughs> короче, как вот любят говорить, да, слови состояние.
Так. Але вже починаються. Тобто спочатку було таке melting, та, типу ти така розслабляєшся, відчуваєш цю енергію, а зараз вже відбуваються якісь трансформації, щось по чуть-чуть вже відчуваєш.
Однозначно, я тебе скажу, что трансформации колоссальные в плане, да, даже, вот знаешь, я в себе открываю женственность. Это так удивительно для меня и так интересно.
Ага.
Ну, вообще, давай начнем, наверное, с того, что в Лос-Анджелесе, с него началась вообще моя трансформация. До Лос-Анджелеса я себя идентифицировала как кинопродюсера, да. И я вот в этих вот рамках личности жила там около 12 лет. И, в принципе, когда меня там спрашивали, там, привет, ты кто? Я говорила, я продюсер, здравствуйте. <laughs> То есть я не говорила, да, что я там Полина, что я там женщина, что я там то, а я именно, знаешь, ну вот себя.
Так, ми завжди, завжди наперед виносила. В мене теж була така штука колись. Наперед. Зараз ти така просто навіть можеш не говорити про свою професію, просто там.
Я даже иногда даже свое имя не называю, знаешь.
Так, прикольно, цікаво, та. І це почалося відбуватися в Лос-Анджелесі, і ця духовна твоя сторона, де ти пішла розвивати себе в духовну сторону, воно почалося
Да, ну, Лос-Анджелес на самом деле меня привел, так сказать, знаешь, как вот говорят, если ты не понимаешь по-хорошему, то получишь по-плохому.
<laughs>
И вот примерно так, знаешь, как бы, а я продолжала жить во всех этих достигаторских программах, во всех этих, знаешь, там, доказательных каких-то историях, знаешь, там, ну, абсолютно не слыша вообще и не пытаясь даже услышать свою душу, и вот постоянно, знаешь, насилуя, насилуя систему и насилуя программу. И в итоге просто происходит авария, очень такая мистическая, которая абсолютно все вообще меняет во мне, в моей жизни, в моем понимании мира, мироустройства и так далее.
Так.
И после этой аварии, причем я остаюсь не то что там жива, а я просто припарковалась и остановила 6 полос движения фривея.
На фрівеї.
Вот.
Хто розуміє, що таке їхати на фрівеї, це просто повний трендець, там немає такої обмеження, як коли ти їдеш по звичайним вулицям. Звичайні вулиці обмеження від 25 там, до 40 майлів, на хайвеї 65 майлів за годину обмеження, але там, в принципі, автомобілі їздять з швидкістю 80, там.
Да, и у меня просто там лопнуло колесо заднее, и я начала крутиться на диске. Вот, и в итоге, как в голливудских фильмах, то есть, знаешь, я по этому поводу люблю шутить.
Це як в голлівудських фільмах.
Да, как я по этому поводу люблю шутить, раньше я снимала кино, а вот последние 3 года в Лос-Анджелесе я жила в этом кино.
Це кіно. Ти жила в кіно. Так, це взагалі, я от думаю про твоє життя, і ти знаєш, зі мною теж в якійсь мірі кіно відбувається тут. Не тільки тут, взагалі моє життя.
А 100% у тебя парня зовут из сериала Бренда.
У мене подруга, привіт Олю в Іспанії, зараз на Мадері, каже, в тебе бойфренд таким класним ім'ям, це Брендон, всі він. <laughs> Да, це ж треба.
Вообще.
Да, взагалі цікаво, життя так складається, хто би міг подумати. Я навіть пам'ятаю буквально, це ми з тобою про кіно говоримо. Ми пішли на прем'єру фільму компанії, де я працюю, з Брендоном, і в кінці сидимо ж титри, а вони ж... Я навіть не подумала, це нормальна практика викидати в титри всіх людей, які працюють в компанії, якщо це виробництво нашого кіно. І всі, хто працюють в Epic Pictures, є в титрах. Але сама фішка, що я не побачила, а Брендон побачив моє ім'я, він такий, типу, look at this, Lini, you're in titles.
Да.
І я така, типу, oh my God, це так дивно. І вже наступного дня я їду на велосипеді вздовж океану по Санта-Моніці, думаю про людей, яких я тут зустрічала, про те, що зі мною відбувається, про те, як я трансформуюся, і думаю про те, що ми ті, нам 10-20 років назад, ми собі малювали ці карти бажань, але з нами відбувається щось більше, ніж просто бажання, ніж ті бажання, бо ми навіть не могли мріяти про таке.
Да. Конечно. Знаешь, это ну, в какой-то момент вообще, по-моему, становится даже не бажаннями, а ты просто меняешь вообще ветки реальности своей жизни.
Так, мені теж здається, що переходиш через якусь, як ніби в інший паралельний вимір, так.
Вимір, портал.
Так, в інший вимір, по-любому. Слухай, ми, в принципі, торкаємося теми переосмислення ідентичності під час переїзду. Дуже цікаво було би поговорити, оскільки в нас такий україномовний контент і наші дівчачі посиділки. Дуже багато людей в інтернеті дивляться. Взагалі, я там не буду говорити про тих, хто критикує, бо багато хто не може там дозволити, і це нормально. Багато хто може дозволити переїхати за кордон, але немає бажання. І взагалі у кожного своя ситуація. Але в цілому порівняти тебе, якою ти була в Києві, згадати так хоча б на декілька хвилин, і як ти переосмислила себе, свою особистість? От.
Ты знаешь, я настолько рада вообще тому моменту, что я решилась тогда эмигрировать именно в Америку и прожила там 3 года. И сейчас там, например, живу вообще в Азии, да, вообще на другом континенте. Меня очень сильно это расширило. Очень вообще взгляд на мир, восприятие вообще себя, Людей, мира, ощущение мира, да. Иммиграция, ну, 100% расширяет, знаешь, и даже не обязательно там стараться и пытаться там тотально, вот все, я навсегда там эмигрирую, уезжаю. Я в какой-то момент вообще поняла для себя, что я не хочу привязываться ни к какому месту, я не хочу себя ограничивать рамками одного города или одной страны.
Так, є багато людей. Мгм.
Я год назад в апреле в беседе тоже с каким-то коучем, она мне задала какой-то вопрос очень, видимо, знаешь, такой, ну, глубокий, что я просто для себя поняла, что я, блин, я себя чувствую человеком мира. И вот это вот ощущение, да, человека мира, оно у меня произошло именно в Лос-Анджелесе. Если бы я продолжала жить дальше в Киеве, я бы, наверное, так как бы не ощущала и не воспринимала и не знала там людей, как оно еще может быть по-другому. Потому что когда ты просто путешествуешь на короткие сроки, там неделя, две, это все совсем другое.
Так, звичайно, це все
Вот. Как только я поняла, что я озвучила вслух, что я человек мира, через месяц ко мне приехала грин-карта, и для меня открылись все ворота и все страны. И вот за этот год я побывала в 12 странах, и вот Бали — это 13-я страна, где я уже вот живу <laughs> второй месяц. И
Ну так, ми маємо дати нотаточку для людей, що грін-карта не впала <laughs> Поліні з неба, <laughs> вона для цього зробила якісь рухи, вона знайшла лоєра, зааплаїлась на special visa, special талантів.
Ну, конечно.
Тобто дуже часто люди, знаєш, я розмірковувала щось на Ютубі, виклала відео, і хтось там зробив коментар, ну, вроді доросла людина, а в голові компот. Цікава фраза, від якої я сміялася, просто хохотала, напевне, хвилин 5.
<laughs> Компот, да?
Я просто щось там, ну, в мене є таке відео, де я просто там розказую, як я досягаю внутрішнього балансу, про медитацію, про духовне. А багато людей є ж різного самовираження. Хтось говорить образами, хтось говорить предметами, комусь обов'язково називати речі, імена, дати і так далі. Кожна людина транслює своє світосприйняття якимись параметрами. І в мене, знаєш, із-за того, що я дуже багато говорю цифрами 40 годин на тиждень на роботі і сижу в Excel-табличці, мене, виходить, такі, знаєш, відео а поговорить ні о чому. І я розумію, що це компот, і мені так нравиться цей компот.
Прикольно тебя характеризовали, да.
Каже, що вона, доросла людина в голові компот? Oh my God. Ця людина, яка зробила цей коментар, просто зробила мій день. Я хохотала весь день.
І та, до людей, ну, якби до вашої уваги, що, в принципі, коли ми говоримо якимись там проекціями чи езотеричними, можливо, там словами, чи якимись сенсами, які здаються такими, господи, як це?
<laughs>
Ні, за цими сенсами стоїть структура. Структура – це значить, я розвиваю свою духовну частину, але про матеріальну частину життя я не забуваю. Тобто, якщо мені треба отримати грін-карту, щоб вона впала, то мені треба знайти лоєра, зааплаїти всі документи, подати, заплатити за все це, заробити ці гроші, щоб за все це заплатити, і так далі, і тому подібне. Поліна, ти настільки дивовижна жінка в тому плані, що ти вмієш ці сенси зменшувати важність на них. Хоча для багатьох людей важність грошей, вона перебільшена. Замість того, щоб фокусуватися на розвитку себе, люди фокусуються на виживанні. І я розумію, чому. Просто щоб закривати базу. Але вони настільки забули про прагнення своєї душі реалізуватися, творити і знайти щастя в цьому світі, грубо говоря, спокій, щастя, баланс, гармонію, радість, любов. Типу, душа вже така: окей, ти хочеш виживати на цьому рівні бути, самому нижчому, окей, мені вже похер. А типа люди, які продовжують шукати щастя, любов, гармонію і далі, вони йдуть, ідуть і доходять до тих рівнів, коли гроші стають вже не питанням абсолютно.
Это ж тоже не сразу приходит. Это происходит в процессе, потому что, естественно, сначала мы все очень зациклены в голове.
Так.
И когда мы в голове, то голова, естественно, управляет нашим восприятием этого мира, да, через принятые шаблоны. Через принятые шаблоны, окей, но есть какие-то базовые уровни, да, там надо закрыть какие-то потребности, там квартира, машина, хождение в какие-то кафешки, одежда, в конце концов, да, или путешествие, ты ж хочешь как бы жить.
Так.
А потом просто ловишь себя на мысли, что, блин, ну это ж все классно, но это не приносит счастья и удовольствия, да.
Ні.
И начинаешь открывать еще какие-то вещи в себе. Вот сейчас у меня, например, запросы на деньги не на закрытие базовых потребностей. Слава богу, на Бали можно кушать очень дешево в ресторанах. <laughs>
І оренда не така космічна, як на Балі.
И аренда, слушай, ну я просто кайфую. Я за $500 сняла себе виллу с отдельным двориком, я как в джунглях сижу, там тишина, гамачок, понимаешь, и все, $500.
Ага. Ага.
Я такая: о, вау, после Лос-Анджелеса, где я снимала однокомнатную квартиру в четырехэтажке, жила на четвертом этаже в коробке, вот в такой, и платила 2200, я такая: 500 баксов, серьезно?
Тоді
И, например, да, вот в ресторане очень вкусная, здоровая еда, 100 IDR выйдет у меня, да, это сколько у нас, это получается, да, это получается $5, понимаешь, $5, вот.
рупій? Ну, от слухай, ціни насправді Я зараз пам'ятаю, бо я жила в 13-14 роках.
Тогда еще, наверное, дешевле было.
Так, ще було дешевше. А потім я поїхала на 3 тижні як туристка через 5 років, це було в 20-му, якраз перед ковідом. Я була там лютий і в березні оголосили ковід, то ціни були, ну так, типу, не дарять, але зараз мені здається, що після Лос-Анджелесу вообще все дешево. І
Слушай, после Лос-Анджелеса все будет дешево 100%. Любой город мира, любая страна, куда ты не приедешь. Это правда. Но ничего, это в том числе расширяет восприятие денег, расширяет восприятие мира, расширяет восприятие тебя в этом мире, да, как ты себя идентифицируешь и на что тебе нужны деньги, да, потому что деньги приходят под потребности, закрытие базовых потребностей или же наоборот, знаешь, там, идеи, творчество, куда ты хочешь развиваться, расти и так далее.
Так.
Сейчас у меня, например, мне нужны деньги на запуск своей коллекции мужского нижнего белья.
Oh my God, що ти вже придумала?
На правах рекламы мужское нижнее белье под моей гениальной фамилией Хермен. <laughs> Или Хермен, ее мужчина.
Це ти мочиш.
Вот.
Офігеть.
Да.
Це вже треба піднімати інвестиції. Це вже точно треба на Kickstarter заходити.
Одежда будет трансформационная одежда настоящего. Поняла? Трусы для богов.
<laughs> Ми так і назвемо відео. Білизна для богов і богинь. <laughs> Розмови дві.
Да. Видишь, вот такое ко мне тут начало возвращаться. Это же мои старые идеи.
Так, я пам'ятаю, так.
Но именно на Бали оно все вернулось. Потому что в Лос-Анджелесе почему-то я об этом не думала.
Слухай, прикольно. Лос-Анджелес дуже, я вже казала сьогодні своїй колезі зранку, що ілюзія створюється, що тут все так chill і релакс, бо сонечко і всі діла, і тепло, і, здається, багато всього можливо, тому що тут Голлівуд і енергетика, в принципі, тут достатньо така мощна. І здається, що все можливо і все, але не все так просто. І
Вообще не просто, я бы сказала, вообще не просто.
багатьох людей це ламає. Я впевнена, що коли ти повернешся, ну я маю на увазі, звичайно, як ти кажеш, ти будеш жити там на різні країни, ти людина, людина світу, але все рівно, коли ти будеш тут, в Лос-Анджелесі, після Балі, після різних твоїх втілення проєктів в життя, вже буде зовсім інша історія, це буде інша Поліна в Лос-Анджелесі.
100%. Я тоже так думаю. Причем очень интересно, что в Лос-Анджелесе очень много людей, которые именно после Бали приехали в Лос-Анджелес. А у меня, видишь, наоборот.
Так, є.
Сначала я в Лос-Анджелесе побыла, там я трансформировалась, потому что, наверное, у меня не было такой идеи, знаешь, пожить или побывать на Бали, если бы не Лос-Анджелес.
Цікаво, дуже цікаво.
Хотя Я же вообще, можно сказать, почти на родину вернулась. <laughs> Меня же зачали во Вьетнаме.
Ага.
Made in Vietnam.
Тобі ж треба поїхати тоді у В'єтнам.
Да, я про это думаю. Вот, может быть, когда закончится виза, я думаю, что, может быть, я поеду во Вьетнам, в Вунгтау, потому что именно в Вунгтау встретились мои родители.
Ага.
Как в той песне, знаешь, на двух кораблях в порту перепихнулись и разошлись, как в море корабли.
А,
И я made in Vietnam, понимаешь, продукт такой.
офігеть.
В общем, вот так вот, да.
Цікаво.
Посмотрим.
Ну, прикольно, ми можемо, знаєш, взагалі ідея, щоб це не було інтерв'ю, подкаст, щоб це був такий теплий, дружній, дівчачий зв'язок між країн, міжінтернаціональний зв'язок.
И с континентами.
Міжконтинентний, да, міжконтинентний зв'язок, і щоб він просто був як наш такий теплий домашній, дружній підкаст, де ми ділимося нашими переживаннями, трансформаціями, і можемо в наступному відео поговорити більше такий dive в кіноіндустрію, можемо поговорити більше про твою гру, про твоє втілення тебе в езотериці і в менторстві духовному. Ти знаєш, я тобі кажу, навіть ці 30 хвилин відео, які ми можемо робити, вони будуть well-consuming, тобто не треба годину дивитися чи слухати. 20-30 хвилин і зарядилися.
А ты еще можешь нарезать, сделать короче это, знаешь, там, типа 5-10 минут важных месседжей.
Так,
Можем такой сериал, короче, замутить с тобой, да.
так, так. І воно це вообще
Да, и в разных, можно будет, я в следующий раз там из дома могу показать вилла за 500 баксов, знаешь, <laughs> а ты свой лос-анджелесский дом.
<laughs> А я свій лос-анджелеський будиночок і покажу, які я квіти посадила.
Прикольно.
Да. Дякую величезне за час. Бачиш, спонтанно так зібралися і
Ну, класс, класс. Ну, можем так раз в неделю созваниваться и вот такой вот сериальчик робить. Ну, и посмотрим, что там нам откомментируют. Ну, класс, я тебя обнимаю, дорогая.
я обнімаю, цілую. Пока, привіт, Балі.